В кожному селі в горах ви знайдете стежку Довбуша, камінь Довбуша, писаний камінь, то-то Довбуша, це то Довбуша. Кожен розказує свою історію про Довбуша, яка абсолютно не збігається з реальним існуючим персонажем Олексієм Довбущуком всередині ХХ століття, про якого знайшли польські документи, написані ворогом. Ну ясно, що який він подлий, кончений і убійця і так далі. І я цей ключ розуміння, що мені треба розказати історію вертепу, історію свою власну, звичайно, використовуючи документи, звичайно, використовуючи реальні фактури, тому що кіно дуже конкретна річ. В театрі є умовність, для кіно умовності не існує. Тому ми багато працювали з історією, часом, її фактурою, костюмами.